Приправи, горіхи, насіння. Да, на цей раз у нас трохи менша порція, можна піддодати олії. Бо вчора було різотто, готували за схожим принципом, але там було менше горіхів, бо ми додавали ковбасу. Сьогодні без ковбаси. До речі, ковбаса виключно сиров'ялина. Вся інша ковбаса — це єресь. І не, ніяка не ковбаса. Ні, ну можна ще поїсти кров'яночки, тільки мамі не кажіть.
Ще не, не готово.
Притишуємо вогник. О, почало потріскувати, це вже кондиція. Коли наша суміш горіха, насіння та приправ починає потріскувати. Тепер йдуть коренеплоди. Тобто морква і селера. Цибуля в останню чергу.